Продовжили засідання позачергової сесії депутати розглядом питань порядку денного. Зібралися передусім, щоб ухвалити рішення про підвищення зарплати педагогам. На засідання прийшли й жителі, обшукані ж жителі Благовіщенського району. Нагадаємо, 150 людей внаслідок шахрайських схем залишилися без земельних паїв. Напередодні селяни в знак протесту перекрили трасу Одеса-Київ. Тепер прийшли просити захисту в депутатів. Чим зарадили обранці, розкаже наша Яна Семенюк.
Розпочали засідання з питання підняття заробітної плати освітянам навчальних закладів, що фінансує місцевий бюджет. Отримувати вони мають не менше за колег, які отримали підвищення з початку року з держказни.
Це освіта в департаменті культури, це департамент охорони здоров'я і в управлінні освіти. Це професійно-технічно навчальні наші заклади, це позашкільні заклади, це інститут удосконалення вчителів, це педучилище.
На це необхідно 72 мільйони гривень. 14 з них пропонують виділити під час голосування з обласної казни. Аналогічні рішення рекомендують ухвалити на рівні міст і районів. Деяких обранців цікавить, де місцеві бюджети зможуть взяти гроші.
Мені б хотілося, щоб Сергій Вікторович все-таки більш детально дав інформацію щодо нестачі коштів, яка сьогодні є в місцевих бюджетах. Їх треба ще назбирати, ці гроші. І ви повинні це зрозуміти, що те навантаження, яке сьогодні ми приймаємо його в першу чергу для кого? Для наших підприємців.
Якщо ми будемо говорити саме про районні і міські бюджети, це там звідки фінансуються саме заклади освіти, то тут сконцентровано майже 252 мільйона гривень. Тобто цей ресурс в цілому дає нам змогу, якщо його ефективно використати, запровадити таку форму оплати праці з початку року.
Після дискусії за підвищення зарплат депутати проголосували одностайно.
Дякую. Рішення прийнято.
Наступним стало теж освітнє питання. Фіндепартамент запропонував залишок коштів з освітньої субвенції минулого року передати на шкільний транспорт в Олександрівський, Олександрійський, Новоархангельський та Гайворонський райони, де відбувається реорганізація навчальних закладів.
Ми отримали дійсно пропозиції щодо придбання 19 автобусів, але з них 4 – це ті, які дійсно створюються опорні школи, філії і відбувається підвезення, а решта – це пропозиції стосовно заміни діючих транспортних засобів.
Дане рішення політики підтримали. Найдовше обговорювали запити двох обранців стосовно рейдерського захоплення земель жителів кількох сіл Благовіщенського району. Наділи без відома селян передали в оренду на 10 років товариству «Агроінвест Україна». На знак протесту люди напередодні перекривали трасу Київ-Одеса. Сьогодні ж разом з представниками місцевої влади прийшли просити допомоги в обласних депутатів.
З використанням особистих даних людей, з використанням підроблених Підписів у сусідньому Новоархангельському районі реєстраторами було проведена реєстрація договорів оренди земельних паїв жителів села Данилова Балка, а також інших наших сільських рад без згоди на те.
Правоохоронці повідомляють, за тиждень розслідування допитали місцевих жителів та наклали арешт на укладені договори. Для їх анулювання в поліції вбачають два варіанти дій.
Або безпосереднє рішення Міністерства юстиції про скасування, або ухвала суду. Ухвала суду – це дуже довгий, тернистий, неприємний і коштовний шлях. А рішення Міністерства юстиції, яке ми вже мали, то це більш реальніший і швидкий і безпечний шлях.
Представники ошуканих селян вимагають якнайшвидшого розслідування. Якщо ж до вечора п'ятниці зрушень не буде, обіцяють знову перекрити дорогу.
Якщо до суботи нам оце все не прийде, в суботу ми перекриваємо трасу Луполова і перекриваємо трасу на Сергіївці.
Обласна влада закликала політиків не влаштовувати піар-акції на проблемі людей. За словами очільника області Сергія Кузьменка, підключили до розслідування силові відомства і організували допомогу постраждалим в оформленні звернень до Мін'юсту.
В Благовіщенському районі працює чимало фахівців, починаючи з заступника голови обласної державної адміністрації, є представник Національної поліції, є представники юстиції, які допомагають людям написати необхідні документи для того, щоб держава в особі Міністерства юстиції прийняла необхідні рішення для того, щоб захистити ваші права.
У результаті політики одноголосно підтримали депутатські запити про недопущення рейдерського захоплення земель жителів Благовіщенського району. Яна Семенюк, Анатолій Васистий. День за днем.